але покидаючи, входить в мою вічну обитель, о Арджуна. Я готувався, я прослухав лекцію Шріли Прабхупади на цей вірш, і це було дуже цікаво і дуже велике натхнення на мене, бо Шріла Прабхупада завжди так вагомо проповідує, рішуче, безапеляційно, і це прям кожен повинен мати ці стосунки з Шрілою Прабхупадою. Але також я прослухав декілька інших лекцій, і мені сподобалось вислів Мадан Мохана Прабху, який каже, підшучує над нами, він каже, той, хто пізнає, ти повинен пізнати. Тут є таке слово таттватаха, що ми повинні зрозуміти, як Крішна народжується. І той, хто розуміє, той отримує можливість потрапити в духовний світ і більше не народжуватися в матеріальному світі. Але в цій настанові є певна суперечка, тому що ми, принаймні я не знаю, як ви, я дуже багато років, може років 20 думаю над цим віршем, і в мене не виходить зрозуміти, що значить народження, явлення, діяння, як мені з цим бути, щоб прям потрапити в духовний світ. І зовсім нещодавно Крішна якось відповів на мої молитви, і я почув для себе, що багато відданих, таких як Бхішмадева, Кунті Деві, Дева Госвамі, Парікшит Махарадж, багато-багато відданих кажуть, що осягнути Господа неможливо, вкрай дуже-дуже важко, тому що він незбагнений, він знаходиться поза цим матеріальним світом. І Прия Прабху сказав, яку я слухав, він каже, що наша здатність за допомогою слів, розуму, інтелекту осягнути, дотягнутися, доторкнутися до Господа, вона не працює, тому що з наших якихось інструментів, те, що є в нас в наявності, ми не здатні осягнути духовного Господа, його джанму і карму, тому що це вони трансцендентні, дів'ям, вони божественні, а ми зумовлені. І, як виявилося, секрет дуже простий. Трошки згодом Крішна в вірші 4.34 скаже, що треба робити. Він скаже, що якщо в тебе є бажання отримати знання, ти повинен звернутися до відданих, які мають це знання. 4.34 – це дуже відомий вірш, який каже про те, що людина повинна віддатися. Тадвідгі праніпатена. Повинен відбутися оцей праніпат, коли ми ставимо себе в залежність від відданих. Це знання отримаємо не від Крішни, не самотужки, не просто читаючи книги. Ми це знання отримаємо через систему парампари, яка йде І коли ми віддаємося на милість відданих. Ачута Прія Прабху каже цікаву річ, що якщо в нас є оце смирення в нашій духовній практиці, якщо в нас є оце праніпат, коли ми приймаємо прихисток товариства відданих, тоді в нас з'являється можливість слухати Крішна Катху. І тоді Крішна може одухотворити і проявитися через наші спроби, нашим матеріальним язиком повторювати святе ім'я, нашим розумом намагатися осягнути вірші Бхагавад-гіти. Крішна проявляється, це його милість. Але ми повинні цю милість якось привнести в своє життя, показати Крішні, що у нас є потреба. І це наша садгана, це наша регулярна шраванам, кіртанам в товаристві відданих. Давайте повторимо вірша. Якщо, може буде, потім буде запитання, ви скажете. Зараз будемо повторювати вголос по одній строчці, тільки, будь ласка, було там прохання не вмикати мікрофони, тому що створюється какофонія. Повторюйте також самі біля своїх гаджетів голосно, щоб у вас воно якось запам'яталося. Цього вірша, до речі, Прабхупада цитував сотні разів у всіх коментарях, лекціях, бесідах. Дуже відомий, дуже-дуже важливий і цікавий вірш. Тож почнемо. Джанма карма ча ме дів'ям, джанма карма ча ме дів'ям, джанма карма ча ме дів'ям. Строчка. Евам̇ йо ветті таттватах̣, евам̇ йо ветті таттватах̣, евам̇ йо ветті таттватах̣. Третя строчка. Тйактва̄ дехам̇ пунар джанма, тйактва̄ дехам̇ пунар джанма, тйактва̄ дехам̇ пунар джанма. Четверта строчка. Наіті ма̄м еті со ’рджуна, наіті ма̄м еті со ’рджуна, наіті ма̄м еті со ’рджуна. Тепер перша і друга разом. Джанма карма ча ме дів'ям, евам̇ таттватах̣. Джанма карма ча ме дів'ям, евам̇ йо ветті таттватах̣. Джанма карма ча ме дів'ям, евам̇ йо ветті таттватах̣.
Третя та четверта строчка разом. Тйактва̄ дехам̇ пунар джанма наіті ма̄м еті со ’рджуна. Тйактва̄ дехам̇ пунар джанма наіті ма̄м еті со ’рджуна. Тйактва̄ дехам̇ пунар джанма наіті ма̄м еті со ’рджуна. А тепер весь вірш разом цілком. Джанма карма ча ме дівйам евам̇ йо ветті таттватах̣. Джанма наіті ма̄м еті со ’рджуна. Джанма карма ча ме дівйам евам̇ йо ветті таттватах̣. Тйактва̄ дехам̇ пунар джанма наіті ма̄м еті со ’рджуна. Джанма карма ча ме дівйам евам̇ йо ветті таттватах̣. Тйактва̄ дехам̇ пунар джанма наіті ма̄м еті со ’рджуна. Я думаю, що тут дуже багато відомих слів, таких як джанма – це народження, карма – це діяльність, дів'я – це трансцендентне божественне, дехам – це тіло, джанма – це народження. Тобто ви майже знаєте цього вірша. Треба тільки трошки потренуватися, і у вас щось залишиться. І ви зможете медитувати і розмірковувати, чи відповідаєте ви в своїй духовній діяльності цьому вірші, чи просуваєтесь ви в тому, щоб опанувати, збагнути, хто такий Кришна. І це починається, як сказав я, зі смирення, з прийняття прихисту вайшнавів, зі шраваном і кіртаном. І потім, що ми почули про Кришну, обов'язково ми проповідуємо. На намахатах робимо доповіді, читаємо лекції, ділимося з рідними, з близькими. І тоді це трансцендентне знання з милості буде відкриватися у нашому житті. Мабуть, треба нас якось розподілити, щоб ми тепер позаймалися в групах. Можливо, є якісь запитання чи доповнення? Схоже, що нема. Тоді чекаємо, коли Анаді Кришна нас розіб'є на групи.
Харі Кришна. Я там зробив можливість, щоб всі могли ділитись екраном. Якщо щось, не вийде в групах, щоб ви могли поділитись екраном, щоб інші учасники також там бачили текст, щоб зручніше повторювати, то ви пишіть одразу в чатик сюди або в Телеграм. Якось постараємось починити. <laughs> От. Так.
Я відкрив ці кімнати, можна заходити, у вас повинна була кнопочка там з'явитися. Харі Кришна віддані у всіх виходить підключитися в кімнати. Схоже, що потихеньку підключаються.